Розширення вен нижніх кінцівок та вагітність. Чому під час вагітності варикоз вен виникає частіше? Тому що підвищений рівень прогестерону викликає послаблення венозних стінок та клапанів вен, що і призводить к варикозу. Ще одна причина – це збільшення об'єму крові, що циркулює по організму. І третя, матка, що росте, стискає крупні вени і перешкоджає венозному відтоку крові від ніг до серця. Симптоми варикозу вен можуть варіювати від легких до важких. Це розширені вени, набряки, які посилюються наприкінці дня або після тривалого стояння, відчуття важкості, печіння, болю в ногах та судоми м'язів ніг, особливо в нічний час. Найчастішим ускладненням варикозу вен під час вагітності та післяпологового періоду є тромбоз або тромбофлебіт, які викликають біль та іноді почервоніння ураженої ділянки, що може погіршувати стан вен. Це тривале перебування в положенні стоячи або сидячи, малорухомий спосіб життя, взуття на високих підборах або використання шкарпеток з тугими гумками, які перешкоджають венозному відтоку, та сидіння з перехрещеними ногами. Профілактичні заходи. Намагайтеся якомога більше відпочивати, бажано в положенні лежачи на боку, щоб матка не стискала вени і не перешкоджала венозному відтоку. Займайтеся фізичними вправами, зокрема плаванням, використовуйте контрастний душ. Гуляйте на свіжому повітрі, тому що помірна ходьба покращує кровообіг. Крім того, можна використовувати лікувальний компресійний трикотаж під час вагітності та післяпологового періоду, який запобігає тромбозам.